Дорогі колеги, ліцеїсти, вітаю вас із прийдешнім Новим роком. Хочу побажати всім нових сил для того, щоб були здійснені всі нові бажання, нових звершень, нових перемог. Також хочу побажати терпіння, щоб прийняти все те, що ми не можемо змінити. І головне – мудрості.
Бажаю вам чарівних вогників удачі, успіхів і перемог, веселих новорічних свят і щастя, чудових подарунків і привітань друзів. Нехай Новий рік принесе вам здійснення всіх мрій і виконання всіх ваших бажань, а найголовніше – друзів.
Новий рік завжди асоціюється з казкою. Бажаємо вам казкового настрою, здоров'я і силу-силенну позитивних емоцій від спілкування з друзями, від роботи, від свого захоплення, від життя. Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаю, щоб ці бажання справдилися. А найголовніше – мрій.
Бажаю, щоб кожен місяць прийдешнього року був яскравим і незабутнім. Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється. Нехай події будуть значними і красивими, а життя благополучним і щасливим. А найголовніше – оптимізм.
Бажаю мирного зоряного неба, сонячних днів без геомагнітних бур, надійної точки опори в житті і міцного плеча друга. 98 градусів вам за Фаренгейтом, дифузії і резонансу в почуттях і, найголовніше, розуміння.
Це будьте в новому році неодмінно щасливі, здійсніть свої заповітні мрії, відкрийте для себе багато цікавого. Нехай рік буде сповнений позитивними емоціями, гарними новинами і з навчанням, щоб усе складалося, а найголовніше – спокою.
Дорогі діти, бажаю вам добре відпочити, набратися сил, зміцнити здоров'я, знайти під ялинкою бажаний подарунок та поринути в новорічну казку, а найголовніше – посмішок.
Бажаю вам у новому році впевненості у своїх силах, успішних контрольних робіт, посидючості в навчанні, новорічного настрою, цікавих занять і справедливих вчителів. Та саме найголовніше – це перемоги.
Всі чекають на диво, тож нехай воно трапляється у кожного з нас. Бажаю вам веселих посмішок та багато радісних моментів, річного запасу терпіння і завзятості. І нехай добрий Дід Мороз кожному подарує щастя, а найголовніше – миру.
Знаю я, знаєш ти, наше бажання одне. Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо, годинники.
12 б'ють знову. Давай зустрінемо Різдво вдома. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай. Годинники 12 б'ють.